Вітаю, дорогі друзі! Акриловими фарбами я писатиму портрет, автопортрет. Перша прописка. Створюється образний автопортрет. Власне, образ відьми створюється, яка чаклує на перемогу, на те, щоб світ став добрим, чистим і жив в гармонії з собою і з природою. Що ми робимо? У нас контрастне зображення. Перше прописуємо тіні, класично, складними тонами, тіні холодних відтінків з теплими рефлексами. Складні тони створюємо за допомогою змішування доповнюючих кольорів. В даному випадку фіолетові з жовтими. Фіолетові відтінки з жовтими складні, з додаванням білого, чорного та близьких відтінків. Тепла частина освітлена, більш яскрава та насичена, виконується оранжевими, жовтими тонами по контрасту до тіней. Важливо прописувати широкими мазками, широким пензликом, швидко це робити, щоб не втомився наш зір і щоб ми могли вчасно встигнути до того, поки втомився, схопити характерні риси, характерні відтінки, потрібні для створення образу, ну, які ми спостерігаємо в природі. Хочу наголосити, що зображення виконується з натури, не з фото, а з натури. Якщо подивитись на фото, звичайно, всі елементи змінюються. Фотооб'єктив дуже багато віддалює, дуже сильно, змінює і сплощує форму. Тому зображувати образ обов'язково потрібно з натури. Далі прописуємо фон. Фон робимо узагальнений і такий, який нам потрібен для передачі образу. Більш холодними тонами прописуємо фон та дальні частини для того, щоб вести їх на задній план. Знаємо, що холодні кольори, вони відводять відступають назад зображення. Взагалі весь портрет виконується в контрастних кольорах, хустка накинута на голову теж в зелено-червоних відтінках. І ось така тепла накидка, яка потім ще буде прикрашатись візерунками. Але в цілому прописка ведеться поки що без деталей, для того, щоб максимально звертається увагу саме на колір, не на форму, а саме на контраст і на колір широких мас. Далі передній план, дійшли ми вже ось до полотна переднього плану. Знову ж таки, ті ж самі контрастні відношення. Особливо ближче до нас ось бавовна, вона ще більш контрастно вирішується. Навіть я вже прописала фактуру, тобто максимально прописано, тому що ще більше потрібно буде потім деталізувати, контраст, контраст виділити десь листочки на переднім плані, вона найбільше буде прописана. Перший етап прописування готовий. Бажаю вам успіхів у творчості!